Всіх вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні відео буде взагалі незвичне для нашого каналу. Чому? Поїхали, розкажу. Сьогодні в нас, як бачите, є півник. Вже він оброблений, обсмалений трішки. Від того, що він молодий, ось в нього трішки лапки його понадривалися і полопалося. <clears throat> Але це вияв того, що він ще молодий, він швиденько відвариться, з нього буде дуже смачний бульйон. А для чого ми його ріжемо з самого ранку? Для того, щоб поміняти на памперси. Так, вам не почулося, ми будемо ось це м'ясо вимінювати на памперси в місті. Для чого це? Для того, що, наприклад, навіщо витрачати кошти на памперси, якщо їх можна обміняти на те, що в тебе є в будинку. Там, наприклад, заморожені ягоди, або ж м'ясо, або домашні яйця. В місті в людей такого немає, але в них є час постояти в гуманітарці та отримати набагато більше памперсів, чим їм потрібно. Ну, а в мене є, наприклад, можливість дати людині м'ясо, в якої її немає, і отримати за це те, що потрібно мені. Чому би ні? Тому ось тушка 2300. Це півники, які в нас були із інкубатора десь у кінці літа. Я його зараз швиденько розріжу. Так. А які саме памперси і яку кількість буде на обмін, це я вам покажу після того, як ми будемо в місті. То все добре, ти зараз буду лізти куди не треба. Мені цікаво, хтось так вимінював на домашні продукти щось? Те, що вам потрібно для будинку. Чи ні? Боже, який він жирний. Бач, жиру скільки. Ой! Кнопік плакає. Ой! Швиденько треба це все справу робити. То нервується хлопчик.
Я завжди розділую так, як зручно мені. Без всяких правил, без усього. Мені головне, щоб було ціле серце, печінка. Яйки якісь маленькі в нього. Так. До речі, хочу сказати, що багато хто гуманітарку продає, навіть не обмінює там на те, що потрібно комусь іншому, а просто продають. І продають, я вам скажу, за кошти майже такі, які продаються у магазинах. Так, оце я хочу обрізати. Це мені не подобається таке. Так. Ось теж вимить. Чуть-чуть. Так, тушка готова. Ой, мявкає хтось у нас там такий. Красунчик у нас нявкає. Красунчик у нас нявкає, да. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так.
Ой, мяу-мяу. Все туди затрамбували. Так, важимо. Кіло 800. 500 грамів пішло на те, що він з'їв. Щось він багато у нас їв. Так, для нас десь пройде трошки. А, і, до речі, ось до цього півника я ще візьму один пакетик чорнички і один пакетик сунички. Будемо ділитися, чого в нас багато, а з нами поділяться, чого в них багато. Опа. Так, курка готова. Для вас це пройде ось так, а для нас пару годин. Так, ну що, приїхали ми додому, зробили обмін на ягоди і на півника. Ось вийшло пачка ось таких памперсів від 4 до 9 кг, 24 штуки тут написано в такій пачці. Далі пачка від 3 до 6 кг, 35 штук. Це, до речі, гарна фірма, мені дуже подобається. Оце ось я не знаю, яке воно. Також я не знаю, що таке гізмо. <laughs> Але дівчина сказала, що вони гарні тим, що як наче трусиками тримаються. Тут також йде від 3 до 6 кг і 38 штук. В чому різниця між цими і цими? Тему, що тут кілограми від 4 до 9, це для нас ще будуть завеликі. А тут від 3 до 6, це буде якраз те, що ми користуємось наразі. Але головне не маленьке, а те, що більше трошки будемо підростати. Ну і Baby Love, також двічка від 3 до 6, це 42 штучки. На ось таких 4 пачечки памперсів ми обміняли нашого півника. До речі, жодної копійки не витративши. Тому рахую, що такий обмін дуже такий гарний і доречний. І хочу показати, ми спеціально поїхали і домовилися до дівчини, яка памперси продає. Продає вона памперси, це гуманітарка. Отакі ось памперси видають в гуманітарці. Це вже трієчка, але ми купували наперед.
Щоб в нас лежало якби в запасі. 52 штуки, отака троєчка, це 175 гривень. Ну, це якби адекватна ціна, вони в магазині коштують 280 за таку пачку. А ось ці памперси, перший раз їх взагалі бачу. Тут їх 90 штук, ось написано 90 штук, теж троєчка від 4 до 9 кілограмів, але в нас така двієчка он є від 4 до 9. В оцій пачці дуже багато, так? Але вона за неї взяла 400 гривень. Тобто за оцю пачку і за оцю трішки вона скинула, ми заплатили 550 гривень. Ну, все одно дешевше, ніж в магазині, але гуманітарку краще не продавати, тому що одна людина набрала, коли було в неї час стояти в чергах, а в других людей, наприклад, ті, що дуже-дуже нагайно треба, немає можливості купити, на жаль, не отримають і будуть отак купляти на 50 гривень дешевше в когось з рук. Ну, на цьому все.